Краматорськ потрапив під обстріл вдосвіта. Росіяни влучили у психіатричну лікарню, там зайнялася пожежа. Будівля вщент зруйнована. Так само на світанку обстріляли і Слов'янськ, поцілили в багатоповерхівку та школу. Вщент знищено школу в Кураховому. Сюди загарбники поцілили ракетою С-300. Постраждали і навколишні житлові будинки.
Дитячий клас, книжки лежать, складені обережно на партах. Дуже боляче дивитися новенькі парти, новенький клас, весь зруйнований після такого страшного обстрілу.
Рятівники прибирають залишки руйнувань, поліцейські опитують місцевих мешканців, у кого що пошкоджено, для того, щоб відкрити кримінальні провадження. Вибухотехніки попередньо оглянули прилеглу територію, знайшли залишки ракети С-300.
На Донеччині й досі залишаються місцеві мешканці. Евакуюватись деяких, на жаль, змушує лише черговий обстріл.
Вот сюда меня
Это где, здесь прилетело, да? Давайте, давайте.
Только не тяни.
Не тянем, не тянем, не тянем.
Облокачивайтесь.
Ой. Ну мы со Сашей пошли, и оно сзади бахнуло.
Збройні сили України мають успіх на декількох напрямках. Лінія фронту на Харківщині зараз вже проходить в районі Балаклії. За даними військових експертів Американського інституту вивчення війни, ЗСУ повернули під контроль України декілька сіл. Наші бійці показали, як підходили до Вербівки. А це теж Харківщина, Волохів Яр у Чугуївському районі. На відео видно, як 11 мільйонів доларів змішалися з українським чорноземом. Наші захисники збили літак Су-25. Звільнили наші бійці населені пункти і на півдні. На цьому відео військовослужбовці 128-ї бригади підняли український прапор в селищі Нововознесенськ Херсонської області.
За нами правда, значить вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим.
Втім, в Генштабі не поспішають оголошувати про звільнення населених пунктів, щоб провести ретельну зачистку від диверсійних груп та мін. А весь світ тим часом занепокоєний долею ЗАЕС, яку окупували російські загарбники. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі пропонує Раді безпеки ООН створити зону ядерної безпеки і захисту на Запорізькій атомній електростанції.
Світ не просто заслуговує, а потребує того, щоб представники МАГАТЕ змусили Росію до демілітаризації території АЕС і повернення повного контролю Україні.
Якщо Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи, значить, у світу мають бути відповідні засоби, щоб поставити Росію в умови, коли держава-терорист змушена буде припинити терор.
Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.